Таки, ну ладно, це вже технічно. Ще запитання?
Можна запитання?
Да.
Добрий день, я представник кафедри прикладної лінгвістики, але хочу вас повернути розмову в зовсім інше русло. Ви сказали, що, по-перше, ви будете дбати про людей. Так склалося в моєму житті, що я інвалід. На жаль, нічого не бачу <clears throat> від попереднього керівництва, що було б зроблено для інвалідів. Окрім того, що побудований спеціальний пандус для людей, які не зможуть рухатися безперешкодно. Як ви бачите, це, можливо, якісь будуть вами запропоновані полегшення праці, бо це є в законі. Тобто мені забороняється робити так розклад, як я би хотіла, як мені дозволяє здоров'я. На жаль, у нас на кафедрі є Владислава Валерівна, яка пересувається на візочку, і їй також, я від неї також їй не зовсім комфортні трудові умови. Як ви бачите це? Я розумію, що це не зовсім всіх стосується, але
Ну, насправді це стосується усіх, бо люди просто бачать, як людина відноситься до інших людей і приймають певні рішення. Я знаю Владиславу і знаю, що вона не змогла проголосувати, тому що просто до третього поверха не могла піднятися. Але просто, знову ж таки, приклад. Ось оргкомітет, він це врахував і вони зробили, ну як вони пояснили рішення, там буде виносна урна і таке інше. Тобто всі питання можна вирішити. Але стосовно матеріальної допомоги, ну,
Я вчера не попала. Я подала
Ні, за матеріальною
да.
сегодня заяву, была закрыта дверь.
допомогою мені не цікаво.
Ні, те, що потрібно, ну, зараз бачите все, але, знаєте, потрібно розумно підходити.
Я попала туда, где Лазуренко, где я вчера попала, мне сказали, надо там, где чепурда.
Іноді краще просто перенести розклад на перший поверх, ніж робити всі умови, щоб там можна було куди завгодно дійти.
Я не попала, там было закрыто на там директора.
Ці питання потрібно вирішувати, але розумно.
Директора там уже ходят возле ректора, там где
Але, ну, це обов'язково. У нас навпаки, ну, я вибачаюся, що я знову говорю про той університет, але просто це той елемент, де можна насправді взяти багато грошей.
Просто не единственный вопрос, который конкретно на направили, там, где чепурда сидит. Да, налево направили.
Зараз багато грошей йде з-за кордону.
Идите там, где чепурда, я шаг туда.
У нас кілька програм саме для інвалідів.
Не написала.
Android вивчення. У нас на колясках, там є спеціальна кімната, ми для них викладали по андроїдній програмі.
Закрыто было направлено. Ну, что ж она днем бегала вчера. Сегодня я действительно пять раз пошла направила.
Кошти йдуть в університет, отримують викладачі. Так само по 1С бухгалтерії є. Є кілька інших програм, дуже співпрацюємо з фондом інвалідів. Насправді це кошти, і государство виділяє кошти на це, і потрібно нашому університету отримати, а не іншому. Тут насправді усі виграють від цього.
Чи є ще якісь запитання?
Якщо питань немає,
Ви протягом року почали там в своєму університеті якісь починання. А чи не буде зрадою цьому колективу, що ви перейдете сюди?
Зразу звідти передати сюди?
Ні, ви перейдете сюди. Ви їх не зрадите, як ви вважаєте?
Ну, знову ж таки, моя позиція була, люди пам'ятають, коли звідси я від'їжджав, я ніколи не роблю подлянку. Якщо я від'їжджаю, я ще влітку, коли я приймав рішення, я підійшов до ректора, до проректора, там всі це знають. Звісно, ректор казав, ти ж розумієш, що я не хочу тебе відпускати, але, як каже перший проректор, он, всегда мне говорит, самые сильные вожжи не натянутые. Тобто не можна заставляти людину, і від цього буде ефект. Він каже, ну, якщо це там по серцю вже їдь, але я казав, він вважає, що я все рівно повернуся. Ну, він каже, що там просто інший університет, ніж той, який, коли ти від'їжджав. Ну, у мене трошки інша думка. Просто, знаєте, у мене тут всі друзі. Знаєте, вибачте, від життя такий приклад, колись я попав там в аварію 5 років тому. До іншої особи приїхав там його брат, він з МВД, там через півгодини весь бомонд МВД був. Якщо б тут це трапилося, був би мій брат, друзі, а там я був один, розумієте? Тому це питання від того, де мій дім, просто такий простий приклад з життя. Я тут прожив 33 роки, там 7. Ну, всі мої друзі, вони тут. Так.
Максим Павлович, значить, у мене таке питання. Ви знаєте, що зараз ідуть судові процеси і питання вирішуються про повернення Качалика Марії Миколаївни. Чи бачите ви її сьогодні?
Це насправді таке питання, яке я чую від багатьох. Тут була деяка інформація, що я там її проект, і багато інших казали, що вони її проект. Но я всім кажу, і ви це побачите, що я не її проект і жодних обіцянок я університету, ой, прошу вибачення, жодних обіцянок я їй не давав і будь-кому. Ось, якщо ми зараз про неї говоримо. Я розумію, я дуже багато почув від людей, що її не можуть тут бачити. Вчора ми зустрічалися з Сергієм Анатолійовичем, він мені також багато всього розповів. Якщо колектив її не хоче бачити, її тут просто не буде. Я розумію, що політика – це така складна річ. Особа перша, вона повинна з усіма домовлятися. Тому після результатів виборів я спілкувався, з усіма кандидатами, з нею в тому числі. Ну, я часто цитую Маріо П'юза, хресний батько, друзей держи рядом, а врагов еще ближе. Як, ну, я не знаю, можна довіряти чи ні. Вона мені сказала, мені не потрібні там жодні посади і таке інше. Наскільки я розумію, вона там якісь особисті питання вирішує. Моя думка, і я це кажу всім, Що якщо її не захочуть побачити, не побачать. Мені казали, чи буде вона першим проректором, неважливо. Мені казали, що по суду вона поновила себе як професор. Якщо це є, ну вибачте, ми повинні виконувати закон. Але чи буде вона далі, ну є кафедра, є факультет, вони приймають рішення, і я повинен це підписати. Але моїх якихось уподобань, щоб вона була, ну їх немає. Ви знаєте, для мене ближче Юрій Григорович, тому що він тут був ректором, коли я навчався. Він мій вчитель і є там по закону, мені розповідали, що він може бути радником, якщо він відпрацював 10 років ректор. Вона відпрацювала рік, тобто вона не може бути радником, розумієте? Але я знову ж таки я не хочу сказати, у мене зараз, ну, це погано насправді, тобто у мене немає своєї команди, але це й добре, тому що я можу сформувати, дивлячись, що краще для університету. Але ви будете визначати, чи потрібна вона, чи ні. Я розумію, зараз кажуть, там буде поновлено, можливо, там її в посаді, але мені інші кажуть, що є там інше рішення по міністерству. Але я буду відстоювати колектив в будь-якому разі. Або це буде стосуватися, там, можливо, хтось захоче приєднання, або щоб зайшла сюди інша особа. Ну є же там чи Яценко, правильно? Ось. Да, будь-хто з них, якщо хоче заходити, це буде визначати колектив. Жодних волюнтаристських рішень, ось я хочу. Ну, я просто знаю, що від цього ніякого позитиву не буде. Надавити на людей, ну, машина не буде рухати.
Можно, Максим?
Да, ну, вибачаюся.
Павлович, несколько минут еще
Да, я прошу, можливо, я просто ще зараз якраз 11. Можна, якщо ви хочете ще сказати?
Я уже, в принципе, стою. Можно, Сергей Анатольевич, я все-таки закончу, как раз пока Максим Павлович.
Голос. Будь ласка.
Потому что вопросы, которые вам сегодня задавали, они, конечно, актуальные, но ответы были очень обтекаемые, Максим Павлович. Я могу говорить о том, потому что 33 года педагогического стажа, и нет ни одной посады в университете, которую бы, включая ректора университета, которую бы я не занимала, я не знаю этой работы. Когда вам Матковская задала вопрос отношения к инвалидам и так далее, вопрос был актуальный. Я сама инвалид второй группы после инфаркта, но об этом никто в университете не знает. А вы уже знаете о том, что одна из преподавателей кафедры лингвистики, ей не создали условия для голосования. Вы знаете, я голова выборчей комиссии, и я лично связывалась по, скажем так, спискам оргкомитета с этой женщиной, которую я даже знать не знаю и никогда не видела. И мы организовали для нее специальное дежурство, чтобы поднять ее на коляске. Я в грубой форме получила отказ, меня это не устраивает, я не хочу голосовать. А вы говорите о том, что ей не создали условия. У меня очень неприятное впечатление оставил человек, который требует к себе такого повышенного внимания при условии, что мы ей создаем все условия для того, чтобы он проголосовал. Поэтому, когда вы даете ответы на некоторые вопросы, вы кривите душой.
Точно так же, как Максим Павлович, я хочу сказать, элементарный вопрос, который вам задал господин Лимборский, касался квалификационных характеристик 2015 года, об этом нужно знать. И декан не может занимать посаду, не имея фаховое образование по тем специальностям, которые есть на факультете. Вы опять дали обтекаемый ответ. С одной стороны, это очень хорошо, что вы такой толерантный человек. Но с другой стороны, я исхожу как сотрудник университета. И то, что нам придется выбирать не между Мусиенко, а между Назаренко, это неправда. Нам придется выбирать между Кочелой и Назаренко. Ведь даже только вчера Кочела встречалась, очень хорошо, что у вас такая улыбка, но скажите это Кочеле Тамаре Николаевне, которая встречается с сотрудниками, даже на выборах хватало их возле второго корпуса и рассказывала, кто чей проект, включая вас. Вчера точно так же с сотрудниками моего факультета у нее были разговоры, и она говорила о том, что голосуйте за Мусиенко, это мой человек и даст возможность, я буду ректором. Поэтому вы говорите с Тамарой Николаевной, чтобы она не говорила это сотрудникам, если вы не ее проект. Ну а с другой стороны, я рассуждаю и прекрасно понимаю, как сотрудник опытный, что нас ждет впереди. Державне замовлення, набор, отсутствие финансирования, потому что вы видите, сколько заложено в бюджете на освіту. Я прекрасно отдаю себе отчет. Нет связей в министерстве, нет поддержки в области областного руководства и так далее. Меня интересуют чисто прагматичные вопросы. Финансирование, возможность расширения специальностей. Вот что нужно людям. Этих гарантий, как молодой человек, который нравится тот вуз, где он работает, вы нам сейчас дать не можете, как и не можете, не изложили это в своей программе. Поэтому, когда вы будете готовиться к дебатам, я хочу, чтобы вы подготовили это, и чтобы мы услышали, где финансирование, как вы видите развивать нашу материально-техническую базу. И вот эти все вопросы, которые нас волнуют. Мы хотим быть при зарплате, мы хотим работать в отапливаемых и освещенных помещениях, а не то, как в Черноморском вузе. Там хорошо. Кстати, не очень хорошо по многим специальностям, так как вы рассказываете. Поэтому, Максим Павлович, конечно, мы вам точно так же желаем успеха, но первое, решите вопрос с Кочелой, чтобы не было никаких ассоциаций, потому что только вчера, и опять же я говорю, она встречалась с Таньковым, с Фрей и так далее, эти разговоры были, я имею в виду с моего факультета. Поэтому прекратите эти разговоры раз, если вы не хотите, чтобы были ассоциации. Но на сегодня все сотрудники нашего факультета думают, что они выбирают между Кочелой и Назаренко. Это просто вам такой совет. Готовясь к дебатам, пожалуйста, обратите на это внимание.
Знаете, Мария Николаевна, вы знаете, я что хочу. Каждый человек имеет свое мнение. Я не хочу сейчас, вот я уже сказал свое отношение к Кочеле, я не хочу спорить, а протестовать. Я вас, во-первых, хочу поблагодарить, вот вы подняли те вопросы, которым я подумаю, как ответить как можно быстрее. Я просто могу относительно вас сказать, я Вчера узнал, что вы поехали в министерство, когда не было вот этого держзамовления. И вы понимаете, я очень вас уважаю, потому что человек, который болеет за свой факультет, поэтому я понимаю, у вас есть определенная боязнь, определенные страхи. Но я вижу, что да, я понимаю ваши страхи.
Нет, абсолютно. Никаких.
Я просто не хочу сейчас спорить, опротестовать. Я все сказал, я не хочу там где-то опускаться. Я вас выслушал, но я еще раз хочу сказать, вот вы для меня, на самом деле, я вас хочу поблагодарить, потому как вы и поднимаете те вопросы, которые важны, я сейчас вижу. Вот, и я вижу, что вы действительно болеете за факультет. И вот как мне говорили, я сейчас точно не помню, что на вашем факультете вы боитесь за свои места, боретесь. Это все здорово. И чем больше будет таких людей, тем лучше. И сколько бы ни было мнений, самое главное, чтобы люди работали на университет. Но относительно, ну я уже сказал относительно Качалы, просто не хочу опускаться до этих уровней слуха.
У меня просьба, уважаемые преподаватели, просьба пользоваться достоверными данными, а не слухами. Раз. И если вы говорите, как было на дебатах, держзамовлення, що я обезьяну з ким спутаю і так далі, просьба давати собі отчет, як ви питання задаєте, і які можуть бути відповіді. Вести просто вести це коректно.
Шановні колеги, ну, враховуючи те, що час дійсно вже вичерпаний, єдине хочу сказати, що по державному замовленню така ситуація у нас відбулася, що ми один з п'яти технологічних навчальних закладів, які прийняли активну участь у відстоюванні інтересів державного замовлення, і на сьогоднішній день на колегії міністерства вчора було прийнято рішення про відтермінування введення в дію цієї постанови.
А подивися в цьому, немає записничку. Ну, я зараз виступаю. Ти моменті. Угу. Слухайте, Сергій Анатолійович, вибач, ага, трошки пізніше.
Тобто одна третина нашого державного замовлення, ту, яку ми повинні були втратити, ми її вчора відстояли. Але я хочу звернути увагу, що ми один тільки з п'яти вузів, які офіційно звернулися з цією інформацією. І, чесно кажучи, я думаю, що це заслуга на сьогоднішній день єдиного колективу, що вчора була доведена нашою командированою групою туди. Разом з тим, дійсно, ця ситуація була відстояна і на рівні Львівської політехніки, і інших вищих навчальних закладів. Добавити до своєї попередньої передвиборчої програми, в принципі, вона викладена на папері. Я залишаюся абсолютно на тих самих позиціях, які і раніше декларувалися. Тільки розвиток, тільки нормальна праця, спокійна, без скандалів. А щодо судів з Качалою, відповідаючи на ваше зауваження, достовірна інформація. Значить, учора було призначене засідання, в четвер було призначене засідання, в п'ятницю призначене засідання. Чудовими зусиллями наших юристів засідання, яке було пропоноване Качали на посаду ректора, в середу зірване, перенесено на 1.06. В нашому університеті зараз працюють представники міністерства і ДІНС, і питання поновлення Качали і винесення відповідного рішення дуже актуальне, як ніколи.
Така ситуація. Це те, що перевірено. Така ситуація. Якщо є запитання, я відповім на них.
Сергій Анатолійович, а наше питання?
Ваше питання. Ну, я б абсолютно Максима Павловича підтримав його рішенні. Ви зрозуміли, що будь-який керівник так би вирішив ваше питання, як я вирішив його. Тобто воно абсолютно співпало, я намагався вас примирити. Але я тільки що ще раз перечитав закон України про вищу освіту. Там є норми, які дозволяють колективу ініціювати, ну, скажімо так, питання щодо відсторонення свого керівника. Ви маєте право в межах діючого законодавства діяти таким чином. Ви ж прекрасно знаєте, що нікого не покриваю, фаворитів не маю, і питання роботи мене цікавить в першу чергу. Якщо це дасть вашому факультету збільшити набор студентів, і якщо це рішення підтримає вчена рада, так тому і буде. Ще питання є?
Тоді, можливо, зараз на 11 хвилин. Я хочу подякувати усім, побажати вам.
Дякую всім.